Отже, сьогодні, друзі, ой, черговий день безприкладної стійкості, незламності українських героїв батальйону Азов і 36-ї бригади морської піхоти героїчної України. В цей час ми з вами дивимося до вулика Бандерівського, який я вам показував торік, ще з осені, як я його готував до зими. Звісно, багато ворогів мріяли про те, що бандерівські бджоли не виживуть, що вони здохнуть, що вони піднімуть руки і ноги і здадуться в полон. Не здалися. Хоча їм було не солодко. На них напали миші. Вон там, бачите, я викинув. З'їли майже повністю, кубло зробили в подушці там заставній. І ось зараз ми з вами подивимося, що внутрі. Ось я викинув цю частину подушки, ось вату. Зараз я вже так приблизно знаю, що тут. І зараз вам покажу. Ось вам героїчний бандерівський вулик знутрі. Ось він в такому, можна сказати, стані. Ось зараз будемо дивитися до нього. Ось бачите, як вони пожерли, як той Путін, Маріуполь героїчний, так і вони, ці миші, пожерли. Дивіться, що вони зробили з цієї подушки. Ой, гади окупанти.
Прийшли на чуже тепло, на чужу працю і влаштували собі. Ну, я їх повикидав. Нагадили тут в чужому домі, ось дивіться як. Бачите? Ну, точно так, як у Бучі, Гостомелі, оця орда путінська. Так само і тут вони. Це одна і та ж порода. Сатанинська. Зараз я почищу. Так само, як і Україна відбудується, почистить після них, повідбудовує, забере ті рани, ті завали розбере, побудує нове, сучасну Україну при підтримці світу. От. А поки що це все от в такому, бачите, стані. О, в такому стані я їх зараз буду дезінфікувати от так само, як ми будемо дезінфікуватися від вогнем. Найкраща дезінфекція — це вогонь. Від рашистів найкраща дезінфекція. Від окупантів будь-яких мастей. Пахне.
Все, тут ми їх випалили. Ну, так само ми будемо випалювати їх із Маріуполя. І не тільки з Маріуполя. І з всієї нашої землі. Ось так. Зараз будемо пересувати цю чисту сторону. Ну, все точно так, як буде із загарбниками. Народ повернеться наш. От. Із тих країн, куди він тікав, повернеться додому вже, коли буде дезінфікована земля наша від ворогів. От так.